Всем привет! Сьогодні у нас буде режим Elite Squad в Chicken Gun. Будемо бачити всякі фігні, які літають, які ходять, які б'ються. Коротше, багато чого у нас буде. Тут. Отут ігроки, ми всі будемо зараз шукати якісь коробки. О, ось це яка. Оце сестра смерті, а воно сама смерть ходить, бродить. А оце Тарантул младший. А оце брат смерті. Оце младш... Оце ще младший брат Тарантула младшого. А оце Мочантул. А оце мамка Тарантула младшого, яка вміє плюватися. Ось ось троюродний брат смерті, а оце Мочантул. Я їх убив, вони були рідними братями. Ось о баба Мочантул. Ой, не Мочантула, а Тарантула младшого. А оце Соплянтул. Я хз, чого він Соплянтул називається. А оце двоюродний брат Тарантула младшого. Це теж малий Тарантул, йому всього три года. А оце сестра смерті п'ятдесятиюродна. А оце смерть, я хз. Це вроде бы то була сто п'ятдесятиюродна. А оце третій брат Тарантула младшого. Оце двоюрод... Це двоюродний брат Соплянтула. Ось тут у нас за мною біжить толпа їх за те, що я їх побив. Ну нічого. Я йду зараз за якоюсь фігньою. Я хз, що воно за секретні коробки. Оце було. Це дев'ятиюродний брат смерті. А оце. А оце баби Тарантула младшого. Двоюродні. От там була смерть, оце була троюродна баба Тарантула младшого. А ось це то вроде бы була восьмиюродний брат смерті. Оце Мочантул, то був це троюродний Мочантул, а оце Соплянтул, хз який. То вроде бы був е, п'ятиюродний брат Тарантула младшого. Ой, Соплянтула. А ось це вже це у нас шестиюродний брат Соплянтула.
Вони люблять, і коли в них лазерною винтовкою стрельнеш два рази. Дуже вони це люблять. Ось тут якась е, коробка. Випала бронька. Хорошо. У нас тут все. Ось о йде сімиюродний брат Соплянтула. Вони всі люблять е, эти два удара. Два удара лазерної винтовочки. Я заспавнився в якоїсь фігні. Игрок Рубі вийшов. Мені випала аптечка, нафіга вона. Оце он Тарантул младший. А ось йде його мама. Ой, то був е, Тарантул чуть-чуть старший. А оце смерть. Вони мені ніфіга не дали урона ніякого. А ось йде е, п'ятиюродний брат Тарантула младшого. А ось це йде десятиюродний брат Соплянтула. А ось йде. Е, це п'ятдесятиюродна баба Тарантула младшого. А оце Соплянтул. е, Це одинадцятиюродний брат е, Соплянтула. Да, у них таке сімейство. Интересно, откуда вони приїхали? Уже всі якимось чудом собрали все за чотири хвилини всього. Тут. Я собрав нуль. Видно, там були якісь сігми. Ось за мною йде толпа їхня. Мені я хз, що в... чим вони плюються, оці тарантули. Я їх вбиваю, тому що мені вони не нравляться ніфіга ні капельки. Я сідаю в вертольотус. Ждем, поки всі повбивають тих і всі посідають в вертольот. І ми улітаємо на Гаїті. Хтось вообще почти урона й не получив. І ми пройшли. І получили вісімдесят три монети. Ладно, короче, будем заканчивать, так як оці ваші соплянтули, ой, не ваші, а із ігри пропали. Ладно, всем пока!